Тихо, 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 тихо. Все, все, все. Ах ти, кусав, телефона кусав. Тише, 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 все, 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 тише, тише, все, тише, все. Тише. Зубками. Все, зубками кусав телефон. <laughs> Главное, екран мені не прокусив, ні? Все нормально? Все нормально? Все, все хорошо. Зараз ми трошки подружимося з тобою, да? Попробуємо тебе покормити з ручки, щоб ти мене не покусав, да? Зубки гострі. Все, все хорошо. Все буде нормально. Тише, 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 тише. Пущу, вкусить мене. Тише, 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 тише. Все, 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 все. Обкакав мене. Ай, да молодець. Добре так обосрав, да? Нормально. Все. Все, ти молодець. Все, кладу телефон в карман, іду несу його в машину. Все, ти не бойся. Я тобі нічого не зроблю. Нічого, я тобі обіщаю. Все буде нормально. Все буде нормально. Все буде хорошо. Все. Все. Потерпи трошки. Ти привикнеш до мене, все буде добре. Все. <laughs> Ай-яй-яй. Понавиробляв мене. Чи понавиробляла? Понавиробляла, я вже бачу. Все буде нормально. Все буде хорошо. Все. Зараз твою їду другі собаки з'їдять, але я тебе накормлю. Я тебе накормлю. Все. Їдемо додому, а вдома розберемося, да? Не взяла ні коробку, нічого. Куди я його її посажу, не знаю. Просто не знаю.